Якщо захотілося чогось солоденького, ти завжди можеш приготувати такий невеличкий рогалик, а може маковик, не знаю, називай це як хочеш, але це дуже смачно, тому дивись рецепт, зберігай та ділись з друзями. В глибоку миску висипаємо борошно, цукор, дріжджі, перемішуємо, додаємо яйця, молоко, все добре перемішуємо та далі замішуємо руками. Вимішуємо до стану, поки тісто перестане липнути до рук, та відкладаємо відпочити, поки не набухне. Далі беремо мак, заливаємо гарячою водою, накриваємо досточкою. Далі пересипаємо в каструлю, заливаємо молоком, помішуємо, додаємо масло, цукор, перемішуємо і начинка готова. Всі інгредієнти та пропорції залишу в коментарі або в телеграмі, тому підписуйся за посиланням в шапці профілю. Наше готове тісто викладаємо на рівну поверхню, розкатуємо, додаємо начинку та скручуємо такий рогалик. Чому такий круасан ти не купиш в магазині? Тому що тільки ти можеш дати стільки начинки, скільки тобі захочеться. В магазині буде од- Далі повністю змащуємо жовтком та відправляємо засмагати. Поки засмагає, розтоплюємо одну-дві шоколадки, щоб нанести для начинки зверху. Трішки олії додали, щоб було рідкіше, і заливаємо повністю всю нашу поверхню. Друзі, це було дуже смачно, тому з тебе лайк та підписка, з мене смачні рецепти. Не забудь підписатись, поділитись та смачного!